Юнаки віком від шістнадцяти років повинні повернутися в Україну і стати на військовий облік. Вітаю вас, шановні друзі. Коли я писав в своєму телеграм-каналі про те, що вони доберуться до наших дітей, мені люди не вірили і казали, що такого бути не може. Але це ж українська влада, там все може бути. І тут вони і про законодавство згадали, і про відповідальність, і про все інше.
Т Ц К сповіщають навчальні заклади, і навчальні заклади направляють юнаків. Тобто ми, ми Т Ц К, не сповіщаємо окремо якимись повістками на вулиці цих юнаків, не сповіщаємо за адресами проживання. Ми е, працюємо в своєму штатному режимі. Тобто ми не будемо насилати листи, наприклад, за кордон про те, що він повинен з'явитися. Загалом, так, він повинен прибути в Україну, якщо він досі громадянин України, він підлягає приписці.
Якщо юнак проігнорує виклик до Т Ц К, то буде нести адміністративну відповідальність.
Якщо особа не прибуває або не може пояснити, чому вона не прибула в визначений термін, вона нестиме адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Це від п'ятисот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень, а в разі повторного порушення протягом року цей адміністративний штраф може вирости до тисячі семисот гривень.
Але дивіться, які наслідки очікують на цього підлітка. Якщо йому, наприклад, сімнадцять років, він знаходиться в Україні, то він не зможе виїхати з України, поки не піде і не стане на військовий облік. Але для тих, хто вже знаходиться за кордоном, влада теж приготувала сюрприз. Всі ви вже знаєте про новий закон про мобілізацію, який вже третю версію там подали до Верховної Ради. І в тому законопроекті чітко прописано покарання тих людей, які знаходяться за кордоном і не стоять на військовому обліку. Тобто ті підлітки, які зараз знаходяться за кордоном, вони не зможуть зробити собі ні паспорт громадянина України там в консульстві, ні будь-яких інших документів, поки не стануть на військовий облік. Іншими словами, вони все зав'язують на Т Ц К. Якщо ти не стоїш на військовому обліку, ти не зможеш собі зробити ніяких документів, ні виїхати з України, абсолютно нічого. І як ви думаєте, який вибір зроблять оті юнаки, які зараз знаходяться за кордоном? Якщо їх запитати, от дивись, в тебе два варіанти. Або брати громадянство будь-якої іншої країни, або брати паспорт громадянина України, ставати на військовий облік та повертатися в Україну воювати. Який вибір зроблять оці юнаки? І тут я в черговий раз повторюсь, українській владі потрібна Україна без українців, і вони роблять все для того, щоб реалізувати свої плани. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.